Безпека лікування дитини у лікарні – це й основа хорошої охорони здоров'я. 11 тисяч діток лікувалися у лікарні «Охматдит» Центру дитячої медицини у 2023 році. І кожному та кожній з них необхідно було надати певний рівень медичної допомоги. Для того, щоб дітки та їхні сім'ї почувалися безпечно, а лікарі знали, що вони роблять якісну роботу, необхідне обладнання, яке знаходиться у цій операційній. Тому ми висловлюємо щиру вдячність торгово-розважальному центру «Forum Lviv» та особисто пану Володимиру Женчаку за можливість придбати обладнання для виконання різних операцій та маніпуляцій нашим дорогим пацієнтам. Це є інфузомати, кардіомонітори та обладнання для безпечного наркозу. Дякуємо вам за можливість класно лікувати наших діток.